І це друга часть, як ми проходимо Nightmare. А вот. Сорі, що перша так закінчилась. Просто там були неполадки. Ну, я їх рішив. Ну і тепер все нормально. Просто в мене телефон розряджався. Да, по-моєму, заряджається, ні? Я всіх сад на максимум вкачав. І тепер буду клок вкачувати. Ну, я казав, що я десь на 38-й вам покажу щось. Блін, я не встиг це засняти, але тут був баг. Тут був такий літаючий красный шарик на дорозі стояв. А, ну і так от виглядить тепер наша карта. Ну так, чуть-чуть, знаєте. Ну, це 31, я ще на 38 включу там, де ми померли. Вот, вот, вот шарики, вот шарики, вот, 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 на дорозі шарики. Вот шарик, вот шарик. Вот такий шарик тут є. І ще один баг. Подивіться, яка тут каруселька прикольна. Вау, вообще. Просто скібідістів мало. Один взяв другу, другий взяв третього, третій взяв третього, і так їх чотири.